А тут я не хочу думати, що вона зараз буде актуальна. І я впевнений, що немає таких людей, які встидаються того, що вони українці. Ну, в Рівному точно нема. Повірте, там, де ми були, в Барвінковому, в Ізюмі, люди повертаються. Ми їм повизволяли території. І повірте, не всі дивляться на нас, як на якихось людей, які дали їм надію і звільнили їхню територію. Там все розбомблено, нічого нема, нема куди повертатись. Але дуже хочеться, щоб вони розуміли одну просту істину: без батьківщини, без України тебе не може бути. Не можна жити, не можна існувати. В нас не можуть вкрасти цю країну, тому що ми її занадто любимо, як ніхто на світі. І немає таких, хто стидається. Є такі, що продовжують розмовляти російською мовою. Я про це постійно кажу. Мені про це постійно прилітає на тих фейсбуках, там мене банять. Да йдіть ви, блін, в баню. Я вважаю, що розмовляти мовою ворога є найнижчим. Ну, я не знаю, чим це назвати. Це неандертальці. 9 місяців війни. Якщо ти за цей час не вивчив мову, ти просто ворог, якого я буду вбивати, закопувати безжально. А якщо ти українець, ти не українець, тому що ти розмовляєш на мові ворога. У мене ось така доктрина. Надя Дорофєєва розмовляє українською мовою. Молодець. Люди. Дуже важлива тема. Мова має значення. Що я це вам в Рівному розказую? Я в Дніпрі це розказував, вийшло в півзалу. Ну і хай трендують нафіг. А я так вважаю, я так маю право казати, тому що на мені шеврон Карпатської Січі, батальйон, який з 2014 року оберігає цю країну. Героям слава, братчику! І за цих всіх хлопців, які пішли, за цих дівчат, які пішли, які небесні є. У нас немає двохсотих, у нас є небесні. Ми будемо таке казати, ми будемо бити морду, ми будемо відстаювати нашу Україну і в мирні часи. Ми більше не дамо повернутися сюди нікому. Тут буде Україна світла, прекрасна. Я так її бачу, тому моя промова така. Не встидайтесь, то наша земля. Не встидайтесь, то Україна. Гордіться. І так воно і є. Так воно і буде. Бандера, Шухевич, Путін. Герої України. Бо ніхто, як цей чорт, нас не об'єднав. Хай здохне.
Що ви притихли? Щось я не то сказав? Русский корабль, иди нахуй, а так нормально? Путін здохне! Бо Україна понад усе!
На твоїх лобах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чого я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда. Що? Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином, ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чого я тут же? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, а твоя біда. Що? Не вини ти не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля.